У столиці реалізують підліткові стартапи. Проекти розробляли близько 200 школярів і студентів. Найкраще профінансувала Київська міська адміністрація.
Они были быстро реализуемые, но там социально важные и, в принципе, важные для города. Ну, там, условно, организация схемы движения, там, это, с одной стороны, достаточно емкий процесс там, на 3-4 месяца, но очень информационный, и он необходим городу, в принципе, априори.
У містах ЄС та Сполучених Штатах значний відсоток коштів міських бюджетів іде на реалізацію саме громадських розробок. У нас – ні. А в Києві взагалі вперше провели подібний захід, кажуть організатори конкурсу «Стратегія».
Я очень рад, что уже сейчас, будучи школьниками, вы получили шанс реализовать свои идеи. И у многих из вас это уже получилось.
Однією з найкращих визнали ідею створення мережі велосипедних доріжок. Вони мають з'єднати основні райони з центром міста. Наразі пілотний проект майже завершили.
За основу взяти це район Дарницький. В ньому буде до кінця цього місяця вже реалізовані основні маршрути велосипедних доріжок. І по цьому основному проєкту вже будуть брати інший приклад інші райони.
Загальна вартість цього проекту сягає 45 мільйонів гривень.